Усім доброго та мирного вечора. Ви на моєму каналі Іринка Яринка. І я вам сьогодні хочу розповісти, як я вкорінила свої колеуси. Я вам показувала в попередньому відео, як я їх поставила вкоріняти. Сьогодні хочу показати, як вони вкорінилися. Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, тиждень назад я виставляла відео, показувала, як я їх вкоріняю на пінопласті. От, ось сьогодні хочу показати, як вони на цих плаваючих острівках, як вони вкоріняються. Ось, дивіться, бачите, як, які корінчики гарні. От, так робила дірочки в пінопласті. І так вони вкоріняються. Буквально десь до десяти днів. Ось, бачите, які гарні корінчики. Частинку я вже висадила, а сьогодні висаджу от остальні. Бачите, які шикарнючі корінці. Ось, ось я вже частиночку висадила їх. Висаджую стаканчики різного розміру, тому що вони тут довго не затримуються. Вони попадуть до своїх власників, і вони вже їх пересадять в різну ємність. Бачите, череночки я різні зрізаю. Взагалі там кажуть, що потрібно верх знімати. Я і верх, і бокові знімаю. Черенки дивлюся, який гарний. Ось, і вкоріняю так. Ось такий в мене вийшов результат. Ось це я вже висадила таку кількість. От, зараз висаджу ще ці. І хочу вам ще розповісти про чудо підкормку, яку я теж видивилася в блогерів одних. Як вони підкормлюють, тут у вас залишається сухий, поцвівший хліб. Ви його не викидайте. Я його замочую. Ось бачите, навіть в відрі видно, він був деякий прицвівший. Я його замочую в водичці. Він в мене мокне три-чотири дні. От. Потім ми беремо, от, проціжуємо. Мені однією рукою незручно. От. А цей хліб, оцю жижу, що залишиться, я її теж не викидаю, я її віддаю птахам, тому що якщо віддати їм отакі сухі сухарі прицвівші, вони не їдять, а вже ці, що розмокли, вони тоді добре їдять їх, і я їм... У нас тут голуби живуть поруч на будівлі адміністративній, і коли я викидаю, вони вже знають і злітаються посмакувати. Такий хлібчик вони тоді виїдають повністю. От. Не потрібно викидати сухарі.
От, а це дуже гарна підкормка. Колеуси я нею не підкормлюю, підкормлюю троянди, е, лілії, хвойники. От мене маленькі, там є коніка посаджена, така досить маленька. Я підкормлюю ними. Це дуже добра підкормочка. Кали також можна, я підкормила вже два рази. А ось тут в мене є ось така маленька коніка. Ось і досить маленька, вона вже другий приріст дає за це літо. Я її підкормлюю. Її підкормлюю під троянди. Оця троянда, до речі, вона в мене була взагалі після зими, не вийшла з зими. Я її відновлювала там теж різними методами. Брала е, бурштинову е, кислоту. Здається, бурштинову, щоб я вас не надурила. Е, розводила її, підливала, і вона пустила. Пустила спочатку два росточки, потім пустила ще три, і вона відновилася. І бачите, оці вже старі кущі, вони повідцвітали, я пообрізала квіти. От, а цей вже кущ догнав. Ну, цвіте вона довше, да, за ті. Ті вже відцвіли, а вона ще тільки цвіте. От. Ось така підкормочка, підкормочка дуже хороша для рослинок. Бачите, і кали підкормлюю, і будь-які квіти. Тому у вас, якщо залишається сухий, прицвівший хліб, ні в якому разі його не викидайте. Навіть якщо він у вас десь затримається, довше помокне, бувало в мене таке, що він і десять днів мок, я собі на там чи відро, чи велику каструлю замочу, нічого страшного. Процідили і підживлюємо наші рослинки. Вони вам за це скажуть дякую. Ось, і ще хочу вам показати, також говорять, що коли відцвітає троянда, потрібно обрізати на перший п'ятилисник. Ось, бачите, від того, де цвіла квітка, в неї були там і ось такі трьохлисники, бачите, де є три листочки. Кажуть, що коли воно відцвітає, потрібно до першого п'ятилисника обрізати. Ось я обрізала до першого п'ятилисника і подивіться, з пазух нічого не просинається. А ось я обрізала на перший трьохлисник. І як ви бачите, ось пустило, і он з пазухи Показується, пробуждається нова точка росту. Ну, фокусуйся. Ось. Тому не, не завжди правда, що на перший п'ятилисник потрібно обрізати. Ось тут також, бачите, я обрізала навіть не на перший п'ятилисник і трьохлисник, а по одному листочку. Ось, і воно, бачите, ось тут прокинулася точка росту. Щось не хочу фокусуватися. Ось тут ось прокинулася. Ось тут також, бачите, є багато точок росту. Ну, тут на п'ятилиснику прокинулася. Тут я один листочок випадково врізала, бачите, їх чотири, а тут ще був п'ятий. Ось тут на п'ятилиснику прокинулося. Але сьогодні я обійшла свої троянди і подивилася, що більшість прокинулися на трьохлисниках. Ось тут теж, бачите, вони в один час фактично всі були обрізані. Тут ось перший п'ятилисник від квітки був. І ось вже які великі молоді нові пагони пустило. Так що не завжди воно, правда, то, що я взагалі, я, е, от останні, е, в цьому році я взагалі ходила, обріз, от так обрізаю, а так коли от просто відірвала квіточку і все, і воно звідси пустить. Отак в мене більшість попускали. Ось тут теж, бачите, трьохлисник і пустило. Тут неповноцінний трьохлисник, ось, куди я показую, два, і он третій маленький листочок, але пустило. Бачите, як гарно. Ось, троянди, перше буйне квітування пройшло, де-не-де залишилися квіти, колеуси буяють. Зараз буду їх вечірня поливка в них. Сухоцвіти квітнуть. Кермек також почав розквітати. Вже бачила, деякі люди продають на ринку, але я в цьому році пізніше їх висадила, тому вони пізніше квітнуть. Ось таке коротеньке відео я вам зняла про свої корінені колеуси, як вони вкорінились на пінопласті, і про підживлення рослин таким простим методом, як замочений хліб, сухарі, зацвівший хліб. Всім гарно дякую за перегляд. Бажаю вам гарного та мирного вечора, тихої, спокійної нічки. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні! Всім до побачення!